В ефірі новини вівторка, 13 лютого. І сьогодні у випуску ви побачите. Вночі росіяни обстріляли Кам'янку з РСЗВ. Небайдужі зупинили жительку Свеси, яка ледь не перерахувала кошти шахраям. Військовий експерт заявив, що ознак підготовки повторного вторгнення немає. Протягом минулої доби російські військові продовжили обстріли прикордонних населених пунктів Шосткинського району. Як інформує оперативне командування «Північ», було нараховано 4 обстріли, загалом 15 вибухів із різних видів озброєння. Село Кам'янка Середино-Будської громади було обстріляно з РСЗВ, було 8 приходів. У Глухівській громаді росіяни з міномету обстріляли село Заруцьке, було 2 приходи зі 120-мм міномету. В Шалигінській громаді зі 120-мм мінометів гатили по Ходиному та Соснівці, 2 та 3 приходи відповідно. За даними військових, обійшлось без жертв та поранених серед мирного населення. Небайдужі люди зупинили 76-річну жительку Свеси, яка ледь не перерахувала шахраям 1600 доларів США. Як виявилось, невідомі переконали жінку, що її доньці терміново потрібна операція, і та відразу ж поїхала до Шостки, щоб перерахувати всі свої заощадження. Як інформує поліція Сумської області, патрульні отримали інформацію від водія таксі про те, що він везе до районного центру літню жінку, яка спілкується по телефону з невідомими особами та говорить щось про переказ коштів. Знайшовши авто, патрульні вирішили поговорити з 76-річною пасажиркою таксі. Пенсіонерка розповіла, що їй подзвонила незнайома дівчина та повідомила, що її дочка потребує негайної операції, яка коштує 1600 доларів. Стурбована жінка, не роздумуючи, взяла кошти та вирушила до Шостки, аби зробити переказ грошей. Поліцейські одразу зв'язались з донькою пенсіонерки, яка запевнила, що в неї все добре і ніяких грошей вона не потребує. Ознак підготовки Росії до повторного наступу на Сумську область наразі немає. Про це у ефірі марафону «Єдині новини» заявив військовий експерт, полковник Збройних сил України Петро Черник. За його словами, для реалізації такого плану росіянам доведеться накопичити величезні сили.
На цю хвилину я не бачу накопичення ресурсу. Для цього, щоб цей ресурс був по-справжньому серйозний і приховати вже аж так сильно Росія точно не зможе, має бути щонайменше 40-тисячний корпус. На початку цієї війни, коли вони не були готовими, вони вторглися велетенським, найкраще підготовленим, з найкращою технікою корпусом, і вони не впоралися із стратегічним завданням. То на що вони мають розраховувати зараз, мені дуже важко зрозуміти. Отакий 40-тисячний корпус має мати 825 танків, 2,5 тисячі Бойових броньованих машин і в межах до 1000 стволів артилерії, не кажучи про прикриття з повітря. А Київ і Київщина в цій частині захищені найкраще, на відміну від решти України. Разом з тим, від божевільних можна чекати чого завгодно. Вони диверсійно-розвідувальні загони засилають до нас нескінченно, ми їх нескінченно чи нищимо, чи беремо у полон. Якщо вони дозріють до якогось там дивізійного удару, скажімо, 15 тисячами людей, то розуміємо, чим більше московитів зараз укладемо у наші чорноземи, наші болота і наших лісах, тим легше нашим онукам у наступній війні буде з ними воювати.
Кабмін погодив призначення Володимира Чередніченка заступником голови з питань цифрового розвитку, цифрової трансформації і цифровізації. Про це повідомив Тарас Мельничук, постійний представник уряду у Верховній Раді. Раніше Володимир Чередніченко обіймав таку ж посаду на Луганщині, а попереднім заступником голови Сумської ОВА з питань цифровізації був Олексій Дрозденко. 1 листопада його призначили головою Сумської міської військової адміністрації. Жителям Глухівщини, сімейним лікарем яких є Денис Миськов, треба обрати собі іншого спеціаліста. Він звільняється з центру надання первинної медико-санітарної допомоги. Пацієнтам Дениса Миськова треба заключити декларацію із новим лікарем, звертатись 19 лютого. Для заключення декларації з собою треба мати паспорт, ідентифікаційний код, мобільний телефон. Ветерани на Сумщині можуть отримати мікрогрант для відкриття власної справи в рамках проєкту «Власна справа». Відповідно до умов, учасники бойових дій або члени їхніх родин можуть отримати на розвиток бізнесу від 250 тисяч гривень до 1 мільйона. Наші колеги з обласного Суспільного поспілкувалися з ветераном Нацгвардії, який відкрив власний ресторан, скориставшись державною програмою.
Це у нас Львівський вокзал. У нас тут намальований, це картина повністю малювалась з красок, художник малював близько 2 тижнів.
Андрій Сільський, ветеран Нацгвардії, показує власний ресторан. У 2016-му, розповідає, 18-річним юнаком воював у зоні АТО. Там отримав травму. Після цього вирішив зайнятися бізнесом. Відкрив магазини з електронікою, потім ресторан.
У мене працює 5 працівників за штатом. Тут у нас 100 посадочних місць, це, ну, вважається дуже велике кафе.
Заклад чоловік стилізував під вагон Укрзалізниці. Замість столиків – купе, а офіціанти та адміністратор закладу жартома називають себе провідниками та начальником потягу.
Це дуже цікаво давати такий досвід людям, як, ну, наче в справжньому потягу люди їдуть.
Інтер'єр ресторану, ділиться Андрій, продумував у деталях. Для цього навіть закупив валізи.
Дизайн якогось вагону плацкарту ми от намагались повністю повторити.
Заклад запрацював наприкінці 2023-го. Частину коштів на відкриття – 250 тисяч гривень – чоловік отримав за державною програмою «Власна справа для ветеранів та членів їхніх родин». На них закупив обладнання для кухні.
В серпні вирішив податись на неї. Десь близько 2 тижнів писався бізнес-план для цієї програми. Потім він 2 тижні утверджувався. І в кінці вересня я вже отримав кошти.
На відкриття такого ресторану мінімум потрібно рік, ділиться деталями справи підприємець. Запустити бізнес Андрію вдалося за 2 місяці.
Працював прям з самого ранку до самого вечора, без зупинок, без вихідних. Вже під кінець вже майже вигорав, але, ну, треба було робити.
Мікрогранти для ветеранів – частина проєкту «Власна справа», що стартувала у 2022-му. Відповідно до умов, учасники бойових дій або члени їхніх родин можуть отримати на розвиток бізнесу від 250 тисяч гривень до 1 мільйона, говорить начальник відділу Сумського обласного центру зайнятості Роман Кульгов. Чергова хвиля програми розпочалася 11 лютого.
У нас передбачено, що грантова підтримка, мікрогрантова по малому створенню малому по власній справі і по ветеранському проєкту працюватиме до кінця року. Сільське господарство, торгівля, медичні послуги, освітні послуги. Тобто якраз ці напрямки переважають серед підприємців нашого регіону.
Програму саме ветеранських грантів запустили навесні 2023-го. З того часу скористалися нею п'ятеро підприємців області на загальну суму 2 мільйони 200 тисяч гривень, продовжує Роман Кульгов. Обов'язковою умовою гранту є створення робочих місць від 1 до 4, залежно від розміру гранту. Подати заявку на створення або розвиток власного бізнесу по грантовій підтримці ветерани або члени їхніх родин можуть через портал «Дія».
Обов'язковою умовою є додання самого бізнес-проекту. Потім ця заява і цей бізнес-план надходять до того регіонального центру зайнятості, де вказано якраз у заяві місце провадження діяльності. Регіональний центр зайнятості, комісія регіонального центру зайнятості розглядає цю заяву і цей бізнес-проект, запрошує особу на співбесіду. Співбесіди проходять в онлайн форматі, тобто по посиланню по тому їхати нікуди не треба.
Остаточне рішення, чи надавати грант на розвиток бізнесу, приймає Державна служба зайнятості. За словами Романа Кульгова, на Сумщині у 2023 та за січень 2024 за програмою «Власна справа» було створено 730 робочих місць. Грантів видано на суму понад 70 мільйонів гривень.
Завтра, 14 лютого, на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями, невеликий, місцями помірний дощ, вночі та вранці туман. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від плюс 3 до плюс 8 градусів Цельсію.